Здрасте. Здрасте, містер. Ну а що? Жизнь собача, вона така і є. Так, ну, всім привіт гостям та підписникам. Хто не перший раз дивиться мої відео, вже знає, що хто знає, як звуть мого вівчарку, отримує безкоштовну доставку. Так, сьогодні з вами пробалака- побалакаємо про оце. Звернувся до мене дядька, каже, хочу дровокола зробити. Та робіть, я не проти. Каже, мені треба таке, таке і таке. Без проблем зробимо. Так, що ми зробимо? Ну, звісно, беремо лом. Беремо лом, беремо шайбу. Обварюємо, приварюємо, як завжди, відрізаємо, то у нас буде вал. То у нас буде вал. То у нас буде вал. Так, це маховик. Це я трохи наперед. Цей маховик важить близько тридцяти кіло. Це окрема буде історія. Це я для тих, кому кого зацікавило. Конкретно цьому хлопцеві будемо робити ось з чого. Зараз спробую вам показати. Спробую вам показати. Ось такі газелівські чи газоновські маховики. Вага тринадцять кілограм. Класика. Це вже провірено, работать буде. Такий маховик. Такий корпус підшипників. Дядько тоді приварить, як йому треба. Зробить той вус. Буде колоть дрова. Так, до речі, тут трохи треба розточити ще. Це чернова робота була. Ось, є. Буде таке діло. Морква в нього буде. Ось я вже вибрав йому із тієї грядки. Там річ в чому, що він буде робити її запаралелено з валом циркулярки, щось там п'яте, десяте. Ну, мені то не важливо. Мене попросили праву різьбу. Ось вона. З правою різьбою морква. Є. То ми з вами в якомусь відео робили ту приспособу, щоб її нарізати. Зазвичай Ріжемо. Зараз я вам покажу. Ух ти, однією рукою важко щось воно. Зазвичай ми ріжемо отаку ліву різьбу. Да, до речі, різьба двохзаходна. Крок, о, крок, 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 крок шістнадцять. Підожди, да, да. Крок шістнадцять. Ось, чим вони відрізняються, на відео видно. Це права різьба, це ліва. Ну, тобто попросив мені, то що, не проблема, зробимо. Зробимо. Чорновий отвір тут є вже під нього. Різьби під гужони навалені, навалені, тобто треба тільки розточити. Все. Ото є вал. Ото є вал, який, ну, це шток гідроциліндра якогось, який має діаметр п'ятдесят міліметрів. І звісно, що цей вал піде під отой маховик тридцятикілограмовий. Кому треба, звертайтесь. Ну, воно буде робитися і без вашого звернення. І ось такі заготовки тих корпусів підшипників. Тобто річ в чому? Хай дядько не клопочеться, воно вже все є. А, до речі, то морква. Да. Ну, вона сто міліметрів в діаметрі, то окрема ціна. Трошки друга. Бо, вибачте, матеріал стоїть грошей, і зараз за нього все більше і більше грошей хотять. Даже, даже на металоприйомці. Блядь, п'ятдесят, ой, вибачте, п'ятдесят гривень за кілограм, то є вже наглість. Дуже, дуже нагло. Все, будемо робити. Покажу вам вже готовий результат. А дядько хай не клопочеться. Зробимо, відправимо. Все буде чітко. Буде на зиму хлопець з дровами. Так, ну всі ж пам'ятають за вівчарку мого. А, ну і, до речі, треба бути підписником каналу. Все, вівчарка. Вівчарка. З утра було холодно дуже, а зараз він на сонечку вигрівається. Хоча у нього шуба така, що не змерзне. Все, до свидання, хлопці. Так, а, до речі, забув сказати. Мій вайбер, ну він буде в описі. Вайбер в мене ось такий. нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звать мене Андрій. Ну, це вайбер, це контакт. Вайбер, телеграм, телефон. Все. Кого зацікавило, мо кому морква треба під його валом, мов є готовий вал. Та, пожалуйста, буде вам морква. Все, хлопці, то я так побалакав. Все, до побачення.